Добрий день, логічна англійська, правопис, урок номер сорок. Минулого разу ми говорили про шість способів записати звук З, а сьогодні стільки ж про звук С. Отже, якщо ви втомилися, не виспалися, я пропоную вам прийти наступного разу, тому що ця тема буде непроста. Її треба буде пережувати, переглянути кілька разів, дещо виписати. Але дивіться, про що я. Якщо ви готові і виспалися, то ми переходимо до цієї теми. Коли ми кажемо звук С в англійській мові, як це записати? На початку слова нічого складного. Літера С відповідає звукові С. Sun, seven, singer, series. Також всередині може бути S. Ask. В кінці слова. О, в кінці слова у нас багато чого буває. Після короткого приголосного пишемо подвоєну S. Grass, glass, across, miss, stress. Якщо ви не знаєте, що таке короткий голосний, будь ласка, поверніться до перших уроків. Там же я пояснюю ось це правило і даю винятки з нього. Вже ми з вами обговорювали такі префікси, а, суфікси, вибачте, як s, ness, less. І також я вам їх показувала на перших уроках. В них ми маємо подвоєну S. Prince, princess. Happy, happiness. Care, careless. Літера S вживається також як суфікс множини в англійській мові. І вона читається саме як С після глухих приголосних. Якщо ви зараз пригадуєте минулий урок і думаєте, зачекай, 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 те саме ти казала про з, так казала після голосних і дзвінких приголосних, суфікс множини читаємо з. І пам'ятаємо, що пишеться все одно S. Але після глухих, в оцих словах, наприклад, books, lips, coats, hats, socks, ми чуємо S, ми чуємо S і пишемо S, суфікс множини.
Такий самий суфікс використовується для дієслів однини у теперішньому часі. Він або вона щось робить. Speaks, makes, lacks, likes, trips. Правила ті самі, що й множини іменника. Після голосної або дзвінкої приголосної ми будемо чути дзвінки з, і все одно пишемо S. Це для того, щоб ви не заплуталися з минулим уроком. На сьогодні нас цікавить саме звук С. Якщо це множина іменника, якщо це однина дієслова, ми пишемо просто літеру S. Але якщо наприкінці слова ми чуємо С, і це не суфікс, а частина кореню, тоді ми додаємо німу І саме для того, щоб не переплутати з множиною або з тим суфіксом для дієслів. Коли е, мовець дивиться на S у кінці, він е, відчуває, що це множина, ну, або суфікс множини чи дієслова. Для того, щоб візуально одразу людина побачила, що це не суфікс, стали додавати і. House, worse, horse, universe, immense. Зрозуміло, так? А тепер тримайтеся міцніше, бо у нас є ще дещо. Ось що в нас є. У нас є літера C. Пам'ятаєте з минулих уроків, так? Коли за нею йдуть E, I або Y, вона змінює звучання на S. Отже, деколи, коли ми чуємо звук С, ми мусимо написати C, а не S. Це може трапитися будь-де. І на початку слова city, і в кінці слова face, nice, і всередині bicycle, society. А ці слова треба запам'ятати. Звичайно, I, E, Y будуть вам підказкою, але з практики кажу вам, на початку вивчення англійської мови все це втримати в голові важко. Воно буде у вас перескакувати з правила на практику, знов на правило. Ви вивчили правило, але потім ви практикуєтесь, і те правило вилітає з голови. Добре, якщо слово ви вже запам'ятали, як, наприклад, face, всі знають це слово. Потім ви знов повертаєтесь до правила, його пригадуєте і знов практикуєтесь, поки воно все вляжеться у вашій голові.
Складність полягає ще ось в чому. Коли ви чуєте наприкінці слова «с» у корені, не суфікс, то це може бути і S E, house, worse, horse і C E. Бачите, сама по собі літера І ще не говорить про те, що перед нею йде C. Вона може йти, а може бути S. Ось де потрібна нам пам'ять або асоціації із знайомими нам словами. Я обіцяла, що урок буде нелегкий. І додаємо ще одну групу, невеличку, але вона існує. Це запозичені слова, в яких S і C читалися окремо, але в англійській мові вони зливаються, тому що S читається С, друга літера C знов читається С, коли після неї ми маємо E, I або Y, а ми такі маємо. То в нас виходить С, С, два ідентичних звуки. До речі, в українську мову ми запозичили ось це слово сцена, сценічний, сценарій, і ми читаємо окремо С, Ц. А в англійській мові читається С, С, тому зливається в один звук. Science, scene, scent, disciple, fascinating. Scepter, scythe, descent, obscene, adolescent. Цих слів небагато, їх можна запам'ятати окремо, окремо, щоб вони не мішалися нам з ось цими словами, яких реально багато, і вони постійно змішуються. Тобто ось це вивчити, а з ось цим постійно працювати, звертати уваги, увагу, виписувати, записувати. Оскільки у нас багато варіантів, поговоримо про стратегію. На початку слова чуємо С, пишемо S. Sit, sent. Які є можливі варіанти? Варіант номер один, найпоширеніший S. Можливі варіанти C або S C перед E, I, Y. Sent, scent. Як бачите, у нас є аж три омоніми. Send з літерою S надіслав. Cent з літерою C – це цент, один цент. І scent S C – це запах. Всередині слова це може бути S, подвоєна S, Також літера C перед E, I, Y. В кінці у множині чи в дієслові суфікс S читається S. Чуємо S, пишемо S. Books, works. В кінці слова, але в корені додаємо німу І. Пишемо S E. Також можливий варі- варіант C E. House, face. В кінці корені після короткого голосного пишемо подвоєну S. Pass, glass, grass. Також ми можемо зустрічати подвоєну S у середині слова, але ці слова я раджу вивчити окремо. З цим до побачення, хай Бог береже.